Нещодавно в місті Селидове правоохоронці затримали неповнолітнього розповсюджувача наркотичних речовин. Молодий чоловік здався підозрілим для поліцейських, а під час його перевірки було виявлено заборонені речовини.
Скажіть на місце, де саме ви раніше зробили закладку.
Вот,
Ну, розкажіть просто, ну, показувати не треба.
ну, вот где вот этот корень.
Під деревом. Згортки зіп-пакет прозорий з речовиною білого кольору, з невідомою речовиною білого кольору.
Під час спілкування було встановлено, що дана особа є неповнолітнім мешканцем міста Селидова, який заробляє на життя шляхом розповсюдження наркотичних речовин шляхом закладок. Під час проведення слідчих дій з вказаною особою у нього було вилучено наркотичні речовини. Також під час огляду було встановлено та вилучено 10 наркотичних закладок, які останні розповсюдили на території міста.
Під час санкціонованого обшуку за місцем мешкання фігуранта було виявлено психотропні речовини.
658 закладок з наркотичною речовиною вагою приблизно 200-250 грамів. Еквівалент на чорному ринку вказаної вилученої партії складає півмільйона гривень. На теперішній час особа була затримана в порядку статті 208. Судом обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Наразі триває досудове розслідування та встановлюється канал постачання психотропної речовини на територію міста.